Вітаю, друзі, і цей етюд присвячений сміху, а власне гумору. Тому що просто сміх, регіт і гумор – це дещо різні речі. Гумор обов'язково включає не лише реакцію, сміх – це реакція, але і, наприклад, когнітивні процеси, емоційні когнітивні процеси, тобто те, що робиться на рівні нейропсихології, нейро навіть фізіології, які групи нейронів збуджуються, як <laughs> проходить активація, які мережі включаються, як міжпівкульна взаємодія. Добре, зараз не до того, щоб пірнати аж в глибини нейронаук про мозок, про гумор. Я пам'ятаю, щось пам'ятаю, щось не пам'ятаю. Таке буває. Особливо з віком, коли згадуєш якісь книги, які перечитав, і намагаєшся згадати, кажеш, ну це було про це, але автор м- от крутиться в голові <laughs> і пригадати не можеш. Але потім пройде якийсь час, і бамц, тобі воно вже не потрібно, а воно тобі бемц і згадало, що це був автор такий-то. Так думаєш, ну а для чого мені тепер пізно вже? А, добре, ось якраз цей перший момент я <laughs> пам'ятаю оповідання, але забув автора. Оповідання вроді би сумне, і в той же час воно, знаєте, якесь життєво оптимістичне. Іде мова про те, що а, автор описує в своєму оповіданні описує а, поминки. Я ж сказав, сумна тема. Нічого радісного в смерті не буває. Але а це той момент, коли життя бере вверх. От він описує поминки, сільські поминки. Село, він приїхав до себе на батьківщину з великого міста. По-моєму, я згадую, хто це написав, але боюся помилитися, тому не буду говорити про автора. Він приїжджає з великого міста в глибинку, в своє рідне село, батьківщину, а, і попадає на, попадає на похорони. Похорони якогось далекого родича, якого він і не знав до цього моменту, але батьки нагадують, що ось ми жили, ти, можливо, пам'ятаєш, як був маленьким, він приходив до нас, тобі приносив там щось і так далі, і так далі. Тобто якийсь дуже-дуже далекий родич, а в селі, ви знаєте, там половина села родичів, родині якісь зв'язки по якихось лініях. А, і ось він, ну, раз похорони, ви знаєте, в селі похорони – це всі йдуть на похорони. Ну, село невелике, тому це велика подія для села. Є про що поговорити, є про що поспілкуватися на тему, поскаржитися, поділитися, обмінятися думками. І не лише з приводу того, що трапилося, а взагалі це привід зібратися. Отаке величезне зібрання, рідке для села. І, звичайно, він йде на цей похорони, відбуває їх, як завжди, ритуально, там все це він так детально описує, яскраво, так буквально відчуваєш ці всі переживання.
Але в той же час от в його описанні звучить якась, ну як би це сказати, от вжити слово легкість, мабуть, не можна. А, ні, скоріше ось така відстороненість. Ну не те, що він надмірно переживає і включає от мудреним словом психологічний захист. Алекситимію я не можу проговорити, вербалізувати, я наче відсторонений, наче в мене параліч емоцій. Ні, просто він описує більше так, ну, незнайома людина, ти попав, відчуття емпатичне, що люди переживають горе, тобі далеко не радісно від того, що а, люди переживають горе, в тебе також сумне обличчя, ти більше мовчиш, як і всі вони мовчать. Ти йдеш з поникшою головою, ти думаєш про плинність життя, ти думаєш, ти думаєш про вічне, ти думаєш про своє життя, про втрачених е, в твоєму житті людей і так далі. Але в той же час, ну, ти просто виконуєш якусь ритуальну дію, тому що воно тебе торкнулося, але не настільки, як ті, які йдуть в перших рядах за цим гробом, яким несуть на цвинтарі там і так далі. От дивна річ, ви звернули увагу, я говорю про гумор, а зараз говорю про абсолютно протилежну річ. Так от якраз тут і закладений один нюансик, який я хочу перейти. І от він описує цей похорон, який відбувся, і нагадую, суть його оповідання був не похорон, а поминки. А ритуальна дія, яка виконується після похорон, коли збираються всі ті, хто був на похорон, або навіть ті, хто не був, але знали цього померлого, і вони збираються в селі, це, звичайно, в хаті померлого, в містах це йдуть там в якесь кафе чи ще якесь приміщення, в столову, приміщення, яке найняли для виконання а, згадування, пам'ять того, хто відійшов. І от далі починаються цікаві нюанси. Він починає описувати ці поминки. І а, як зазвичай, а, ну, я не думаю, що багато з людей, які зараз там дивляться оце етюд були на цих речах. Мені в силу свого віку прийшлось побувати на багатьох поминках, на превеликий жаль. А далі відбувається те, що відбувається. Відбувається, люди сидять, сідають за стіл, дуже тихо розмовляють. Це така глибока повага до того, кого з тобою немає. Він символічно порожнє крісло, там порожня а, рюмка з горілкою чи, чи ще щось. А, наче от бояться образити його, потурбувати його, хоча його вже немає. І розмова, як правило, тихо, навіть якщо там якась дитина, а дітей також беруть з собою, в селі там все дуже простіше, чим в нас. Там не роздумують на тему психотравми дітей. Це життя, пішли.
А, навіть не знаю, що краще, <clears throat> мабуть, дуже індивідуально. І а, навіть діти, які там починають щось там, ну, діти ж рухливі, вони швидше перемикляються, починають голосніше розмовляти, чи один одного зачіпають, на них ми ж на похоронах. Всі в траурі, темні одежі, вуаль, зеркал немає або завішені і так далі. Якщо це в хаті, то вони, звичайно, завішуються якимись чорними платками, ще чимось. Такий півморок. А, тобто все починається тихо, а от далі починається те, що як життя навіть на цьому прикладі починає брати вверх. Тобто люди випивають, згадують того, хто відійшов, згадують добрими словами, згадують якісь епізоди, промовляють тости, звичайно, не цокаючись, ще раз, вічна пам'ять і так далі. І по мірі того, як вони наповнюють себе алкоголем, промілі алкоголю в крові росте, наступає якесь таке емоційне драйвове збудження, можливо, навіть, от аналітики б сказали, це, це захист від страху власної смерті, люди починають захищатися підйомом емоцій. Автор, я нагадую, що я описую, переказую, довільно переказую автора, якого я забув, а, і оповідання, назву якого забув, але переказую його суть, бо читав давним-давно, по-моєму, навіть в шкільні роки. І це мене тоді ще викликало таке здивування. Описує, як а, оці події на поминках все набувають такого вираженого драйвового, тобто голоса стають голоснішими, вже десь на дітей, які там хіхікають, розсміялися, закричав хтось, побігли, граються, вже ніхто не звертає увагу, вже розмовляють через стіл на всю довжину, а значить і вже «Ей, а пам'ятаєш, там дарам, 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 дарам». Перебиваючи один одного, а по мірі того, як розгальмування життя все більше бере вверх і вже звучить десь сміх, ну, звичайно, не на тему того, що люди зібралися, але вже звучить і десь сміх. І от це слово, от починаєте, бачите, прорізався сміх, прорізався якісь нюанси, і вже починають згадувати життя, наприклад, померлого не лише там його от поважні речі, які він був там мудрий, як він допомагав, який він був хорошою людиною, але згадують і смішні речі. І а, раптом уже всі починають сміятися. І а, життя бере своїм оцим гумором, сміхом а, все вище, вище і вище, настільки, що за автором цього оповідання, що через деякий час він з здивуванням спіймав себе, що не розуміє, де він знаходиться.
А що це за... Ну, чуть не до танців добирається цей момент, він розуміє, що життя, життя наповнене, так, хтось відійшов, але як ступінь ракети дав поштовх чомусь продовження цьому житті, в тому числі через сміх. А, ну, він там пише ще різні і смішні речі в кінці, чому я сказав, вроді би сумна тема, але закінчується дуже оптимістично, як продовженням життя. Власне, тому я і вивів цей терапевтичний етюд в заголовок гумор. Гумор, який може бути навіть лікувальним, який рятує навіть тоді, коли в твоєму житті чи біля твого життя дотично відбуваються якісь трагедії, ну, наприклад, навіть смерть. Рекомендувати і казати, ну це нелогічно, сміятися і так далі. Це повинно бути дуже природнім. Але повірте, що гумор – це еволюційно сильна захисна річ. Буквально от за різними авторами, мене все-таки цікавить нейропсихологія, нейронауки, і я пробував знайти, коли задався собі такою банальною темою, ну про що можна сказати про гумор? Ну ок, гумор. Гумор – це класно, це позитивні емоції, це підняття артеріального тиску. Я, до речі, ось, що я так багато говорю. Давайте я щось буду і показувати. Ось. Я для прикладу привожу вам роботу, де показано, що гумор робить, про те, що він активує клітини-кілери мутованих клітин. Іншими словами, якщо ми сміємося в житті, ми активно боремося з клітинними мутаціями, ми боремося з раком. Ви знаєте, що кожного дня в організмі будь-якої, будь-якого здорового організму в нас з вами кожного дня виникають мутації. Клітини, які готові непрогнозовано розростатися, перетворюються в пухлини. Але наші системи, ось ці кілери, вони вбивають ці клітини. Так от, якщо ми йдемо по житті, включаючи оцю захисну функцію і знаходячи моменти, де можна навіть розсміятися, там, де, здавалось би, а, ну, емпатично ми не можемо сміятися, зустрівши похоронну процесію, бо це буде виглядати як якийсь етап божевілля. Але розсміятися там і знайти смішне в достатньо спокійній ситуації, то ми тим самим вбиваємо мутовані клітини, не даємо їм розмножуватися. Якщо ще й добре спимо, ви знаєте, що під час сну навіть інфекційні хвороби, там черевний тиф чи грип, не прогресує. Він чекає, коли організм проснеться. От, хороший гумор і хороший сон – це хороший захист, і включаючи імунну, активацію імунної системи навіть від онкології чи інфекційних хвороб.
Ми знаємо, що гумор і сміх, він добротно впливає на серцево-судинну систему, в тому числі через ось той другий пункт – розширення судин. Тут не просто розширення судин, тут розширення судин і повернення їх назад. Отакий, вибачте, тренінг, наче м'язовий тренінг для спортсмена, коли ми дозволяємо їм розширятися, звужуватися і тим самим адаптуватися під потребу. А, а відповідно, коли ми говоримо про розширення судин, це повноцінне харчування, це повноцінне забезпечення органів, систем, в тому числі нашого мозку, а значить когнітивні збереження когнітивних функцій. Ну те, що гумор і імунітет мають прямі кореляції, нічого нового не скажу, і тут можна знайти велику кількість публікацій, в тому числі, от я там роблю посил на одну з публікацій, таких анодованих публікацій зліва, інститут, Зорінститут. А можете зайти по цьому посилу, знайти там розширення і, і так далі. А я завжди рекомендую там, де я бачу людину, працюю з людиною, з пацієнтом, яка знаходиться в хронічній стресовій ситуації, знаходити щось в своєму житті, те, що дозволяє йому усміхнутися, те, що заставить його мозок віджартовуватися, жартувати і включати ось цей гумор, тому що гумор однозначно знімає стресове напруження. Ви знаєте, що стрес – це адаптивні функції, але хронічний стрес нічого хорошого не несе. Короткочасний стрес – ок, це пристосування і так далі. Покращує когнітивні функції, я вже сказав, в тому числі через судинну систему. Є чудовим соціалізатором. Недаремно, коли люди розміщають свої фотографії в якихось соціальних мережах, вони намагаються розмістити фотографії усміхнених, себе усміхнених. Тобто із десятка фотографій вони вибирають найбільш таке ракурсне. Ну, жінки вибирають ще обов'язково, як вони виглядають, і фон вибирають, і так далі. Але обличчя повинно бути усміхненим. Чому стандартом усміхненості, яке прийшло до нас із західного суспільства, посміхайся, чіз, ну, покажи, що ти задоволений, не травмуй мій колектив, заявляє роботодавець, який говорить, що в нас етика поведінки – це обов'язково приємне, задоволене, усміхнене обличчя. І зустрічі з будь-яким клієнтом чи ще ви повинні усміхатися. Навіщо? Якщо, наприклад, в твоїй душі немає цієї усмішки, ну просто твій короткочасний стан не відповідає усміхатися. Да річ в тому, що від нас вимагають бути високосоціалізованими, тобто привертати до себе. До усміхненого обличчя, це ситуація сліпого вибору, яку проводили шведи, шведські психологи, я про це минулий раз згадував. Ми тянемося більше, ніж до обличчя спокійного, чи тим більше, ніж до обличчя сумного.
Усміхнене обличчя привертає значно більше. Навіть були такі цікаві експерименти, які, а, які м, вибір, охарактеристика людини по її портрету. Тобто членам експерименту надавалися фотографії, фотографії людей, випадкових людей, але просили й охарактеризувати. От вам показують фотографію, одну, чи другу, чи третю, і говорять, як ви думаєте, яка це людина? Ну, наприклад, хороша вона чи погана, зла чи, чи добра, вона, яка в неї можлива професія? А основне, скажіть, вона соціально прийнята, соціально адаптована, чи вона, наприклад, асоціальна, можливо, вона злочинець, наркоман і так далі. От просто інтуїтивно, лише глянувши на фотографію, більш ніякої інформації. Так от, в цьому експерименті а, ті, які роздивлялися фотографії, експериментуємі, як правило, людей з посмішкою характеризували як соціально прийнятих, як добрих, як ввічливих, як делегували їм якісь а, значимі професії, значимі для них професії. Наприклад, якщо я займаюся педагогікою, я міг сказати, ну це, скоріше всього, мій колега, вчитель. Якщо я науковець, я сказав, ну це явно, це ж ви бачите, скоріше всього, за фізик. От його погляд вдалі, він, він весь в собі, інтроверт, і оця посмішка вказує, наскільки він мудрий і так далі. Тобто люди делегували їм те, що вони хотіли побачити лише по одному, по кількох рисах, в тому числі усмішка, гумор. Знову я включив гумор. Гумор складніша річ. Все-таки усмішка. Так от, усмішка привертає людину, посмішка привертає людину і робить їх, зближує значно швидше. Ви добре знаєте, що навіть при знайомстві, от гендерний аспект, щось в мене кілька попередніх етюдів були прив'язані до сім'ї, тому починаємо, наприклад, дівчинка-хлопчик, підлітки або юнаки, коли вони знайомляться, вони ж не роблять такі страшні обличчя, важкі, говорять, давай познайомимося. Ми усміхаємося, <laughs> ми жартуємо, в кінці кінців ми щось говоримо, якийсь навіть дурацький жарт, не має значення. Ми усміхаємося. Ми намагаємо того, з ким ми знайомимося, ну, гендерно протилежну особистість, привернути до себе своїм гумором, підключити його ж гумор і його усмішку. Це соціально миттєво зближує людей значно швидше, ніж інша річ, коли ми робимо постне обличчя і говоримо, де тут така-то вулиця, не скажете, як пройти, а дозвольте ваш телефончик та далі. Бачите, парадокс. Так не відбуває. Звичайно, гумор має дуже потужні властивості не лише соціалізації. Він дозволяє ефективно, ефективно формувати терапевтичний альянс. Оце добре знають лікарі. Ви знаєте, що є слово concordance, adherence і терапевтичний альянс. Слово concordance.
А, не compliance, а concordance. Так от, якщо ти в розмові з пацієнтом підключаєш гумор, збалансований, достатній і доречний, коли ти дуже такий собі весельчак розгальмований, повірте, нічого, а пацієнт прийшов з якоюсь великою проблемою, а нічого хорошого в цьому не вийде. Але якщо ти починаєш спокійно, збалансовано, а потім в процесі розмови, якби психологічно зблизившись з пацієнтом, починаєш підключати власний гумор, з розумінням, наскільки він розшифровує, декодовує твій гумор, і наскільки він включить усмішку на твою усмішку, то ось цей терапевтичний альянс, тобто домовленість про лікування, значно ефективніше, ніж будь-коли, коли ти там геніально відчитаєш черговий розділ гайдлайна, протокола, передаш свої знання у вигляді там, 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 як робот. Виконуйте то-то, то-то, то-то. Ні. До тебе прийдуть тому, що побачать живого емпатичного лікаря, який в тому числі не робить з їхньої проблеми такої капець, все, давайте якось спасатися і так далі. Який говорить, ну будемо продовжувати, а потім ще й включає суто життєві речі. Оце щось <laughs> нагадало мені знову, я вернувся до оцього життєвого гумору, який спасає навіть тоді, коли відбулася якась трагедія. Що я там ще написав? Стимулює енергію життя? Однозначно. А все-таки гумор – це такий собі маленький атомний реактор нашого мозку, який може дати імпульс енергії, справитися з якоюсь проблемою і далі рухатися по житті. А гумор – хороша амортизаційна властивість в конфліктах. А, але тут є одна тонкощ, от треба буде, мабуть, записати окремий етюд, як правильно сваритися. Да, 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 да. Я не оговорився. Раз уже сварки бувають, особливо в сім'ях чи на роботі, то запитання, чи вмієте ви сваритися? Тут я написав один з пунктів, ну я ще раз передаю, буквально там цитую ось цю велику роботу з інституту, що він амортизує конфліктну ситуацію. Єдине, коли, мабуть, я окремо розвину цю тему, тому зараз не буду деталізувати, тому що тут є певні тонкощі, щоб не перегнути палку і не отримати абсолютно зворотній ефект. А от ключовий <laughs> момент я написав внизу, що гумор ще багато, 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 багато чого робить хорошого в нашому житті. Направду так, я от дуже з великою повагою ставлюся до людей, в яких є хороший гумор і в яких є хороша самоіронія. Знаєте, я пригадую особисто своє навчання, ще коли я був студентом, коли ходив на гурток, коли ми сиділи аж до глибоких вечора, а були навіть моменти, коли ми сиділи всю ніч в психіатричній лікарні. Ні, не тому, що ми лікувалися.
Ні, ми були настільки ентузіастами і горіли всією наукою студентською, що ми залишалися в психіатричній лікарні, продовжувати з дозволу адміністрації лікарні, продовжувати експерименти, лікувальні експерименти, під контролем, звичайно, наших викладачів, експерименти з нашими пацієнтами. Ну, навіть конкретно скажу, чому я сидів вночі в психіатричному відділенні серед <laughs> психічно хворих всю ніч. А причому не сам сидів, ми кілька сиділи, щоб не давали один одному заснути. Ми вивчали депривацію сну, що буде, і прочитали просто американську роботу про те, що депривація сну, а вона по ефективності при психотичних, глибоких психотичних розладах, наприклад, шизофренія, шизоафективний психоз, настільки потужна, що її можна прирівняти до електросудомної терапії, електроконвульсивної терапії чи інсулінових шоків. І от ми сиділи ночами <clears throat> кілька ночів, кілька ночей, а, і не давали групі пацієнтів спати. Ще раз говорю, під контролем. Все було етико, протокол був, що називається, проговорений з нашим викладачем, який такий же був ентузіаст, бахнутий на всю голову, як і ми, студенти, який з захопленням ставився до всього нового, але все-таки ніс відповідальність за нас, тому домовлявся, і ми це все відбувалося. Ми сиділи там з пацієнтами, не давали їм спати музикою, грали з ними в карти, і це було не розвага, нам було важливо відстежити, що відбувається з їхнім психічним станом під час депривації сну, переривання сну, штучного переривання сну і після переривання сну. Так, до чого я це все говорю? А, я до того, що дійсно, а зараз я не вернуся до цієї роботи, я просто говорю, що а, гумор дійсно багато в чому спасає. От навіть я тоді звернув увагу, коли ми серед ночі сиділи, всю ніч сиділи, ну можете уявити, ще дванадцять годин ночі оп, але перша, друга, третя, особливо під ранок, третя, четверта, п'ята година ночі, і ти не спав всю ніч, і ти повинен підтримувати власну бадьорість, бадьорість своїх товаришів, таких же студентів, однодумців, ентузіастів нових методів лікування і пацієнтів, яким ти не даєш спати, про що з ними можна говорити? А, і от я звернув увагу, що тоді гумор дуже хорошо амортизував. Гумор утримував оцю рівновагу, коли ти навколо неприємної ситуації, ну не спиш, це вимоги до себе, ти знаходишся серед психічно хворих, психіатри... закритому психіатричному відділенні. А нікого поряд немає. І ти <laughs> повинен вирулювати, і ти не можеш це робити з таким монотонно сумним обличчям. І ти включаєш гумор, тобто гумор – це тонке відчуття сміху, тонке відчуття якоїсь юморної ситуації на рівній ситуації. Іншими словами, ти включаєш гумор там, де і не потрібно розсміятися. Але ти просто підключаєш його, ти можеш включати самоіронію. Так от я до чого це веду. А, пам'ятаю, що після наших оцих всіх експериментів, це, звичайно, звучало на якихось наукових роботах студентських, ми приймали активну участь в клінічних розборах, де нас навчали. Я з вдячністю ставлюся до своїх перших професорів, які вчили мене. Потім я передавав ці знання. Я до сих пір пам'ятаю один клінічний розбор, коли вивчалось, коли демонструвався пацієнт і оцінювалася його когнітивна сфера. Розум, мислення, пам'ять, мислення. І а, професор, слухаючи пацієнта, роз, дивлячись на, слухаючи цей діалог, лікуючий лікар доповідає, завели пацієнта, вони розмовляють між собою, ставлять запитання, ми там стоїмо, зібралися, насторожили вуха, очі, от як виставляється діагноз. І він а, після того, як відбувся цей діалог, розпитування пацієнта, пацієнта відправили, і професор звертається до нас, запитуючи, як ви вважаєте, в нього знижені когнітивні функції чи ні? Ну і народ починає говорити так, тому що на тестах було таке, в його житті ось такі події відбуваються, значить то-то, то-то, ось сонце в очі. А ще щось відбувається, значить це говорить про зниження когнітивно-мнестичних функцій. Він говорить, ні, не зовсім так. Він каже, в нього прозвучало а, на мої запитання кілька речей, які вказують на те, що, скоріш за все, когнітивно-мнестичні функції в нього знаходяться на рівні педагогічного запущення, але не органічного ураження головного мозку. І що? І сам же дає відповідь. В нього була хороша самоіронія. Він пожартував над собою. Він включився на мій гумор. Він адекватно відповів, він це зрозумів і він підключив свою самоіронію. Самоіронія властива лише розумним людям. Дурак ніколи, когнітивно-мнестичний, вибачте за слово дурак, когнітив, люди з когнітивно-мнестичним зниженням ніколи не жартують над собою. Для мене це було якби відкриття, я тоді вже задумався, вау, так виявляється, гумор – це і ознака психічного здоров'я, причому складних функцій, когнітивно-мнестичних, а не просто емоційних, бо гумор – це сміх, це емоції. Виявляється, це значно глибше. Тому я тут внизу і написав іще багато, багато, багато чого. Власне, тому я і веду себе з пацієнтами так.
Не експериментуючи, але дозволяючи там, де це доречно, проявляти гумор, і намагаюся все-таки навіть складні епізоди їхнього життя витягувати з них те, над чим вони в першу чергу усміхнуться. А я спробую доєднатися до їхньої усмішки, щоб продовжити мотивацію на їхнє життя. Ну, ось така тема – гумор, гумор, гумор в нашому житті. Гумор і когніція. Думаємо, друзі, думаємо.